Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Ми із Житомирської області, саме межа Київської. Вечір. Тихо-тихо. Де-не-де співають пташеньки, пташечки. Шумить в ставку вода. Вже прийшла череда додому. І так якось, знаєте, святкова-святкова тиша травневого вечора. Комарі з'явилися. Слава Богу, у нас вже закінчились морози, ну, принаймні більше їх не передають. Критичного, ну, нічого не сталося. Ну, так, постраждала картопля. Ну, хто встиг посіяти і в кого вже зійшли, то і огірки, і гарбузи, і кабачки. Що ще? Ну, кукуруза, звичайно, в кого зійшла, горох, виноград, плодові дерева. Мені здається, що все з ними добре. І я вже все зробила в саду, поляла гортензії свої і хотіла йти до будинку відпочивати, бо день видався дуже тяжким. Та він, в принципі, зараз всіх тяжкий. <clears throat> Але мені чомусь так захотілося поговорити з вами і показати свого улюбленого куточка в садочку. Тому що, як би ми не любили всього саду, весь сад, але все рівно є куточок, куди ми частіше заглядаємо, більш уваги приділяємо, чекаємо там щось. І у мене куточок – це мій рокарій. Хто зі мною вже давно, добре пам'ятає, як я його робила. Я б сказала, це рокарій чи кактусярник. Кактусятник, кактусярник. Ну, одним словом, тут в мене кактуси. У більшій масі тут ростуть кактуси. Йому ще цій діляночці немає навіть року. Я його робила, мабуть, вже в червні, а можливо і пізніше. Ну, точно не в травні. Тепер є результат. Є результат зимівлі, є результат самої посадки рослин, підбору рослин, що, ну, які плюси цього рокарія і мінуси теж. Ну, мабуть, навряд чи я зніму це відео до кінця, бо комарів просто сила силенна. Вони тут трішки примерзли, а зараз починають розмноження. Значить так, почнемо з того, що мене дуже кусають комарі. Ну, це вже я говорила, да? Рудік. Рудік. Це мій вже всім відомий співведучий. Він вже хоче в будинок спати, і тому він ходить слідом за мною, щоб я вже його вела баєньки. Давайте пройдемо, ну, принаймні спробуємо пройти по моєму рокарію, і я покажу, що в мене тут росте, що є прикрасою, що, можливо, зайве, що досадить і як це краще буде зробити. Мені говорили ще на початку, коли я тільки осінню показувала його, коли на початку створення, мені говорили, що потрібно вертикалі. Так, я згодна, вертикаль потрібна, але з другої сторони це все-таки рокарій, чи я б сказала, наприклад, пустеля. Ось, рівнина, рівнинна пустеля, ось так скоріше іде. Посадила я вже бересклет. О, це мені подарувала Світланка, моя подруга. Він кущовий, він не плететься, він, ну, вірніше, <clears throat> росте вертикально. Бруслина, не бересклет, бо зараз буде зауваження, бруслина. Далі я посадила ось такого злака, це я ще той рік посадила осінню, як сеслерія. Це дуже ранній злак, він вічно зелений, вірніше, він такий, я б сказала, з блакитністю такою. Ой, вибачайте, і камера туди-сюди ходить, і зняти хочу, і поговорити хочу, і комари заїдають. Сеслерія. Вона низькоросла, це все є її ріст. Це все, що вона може мені видати. Для мене це принципово, щоб тут злак був невисокий і завжди декоративний. Далі. Ось я теж осоку посадила. Це теж подарунок Світлані, від Світлани. Я думаю, що вона, ну, тут же колись, я думаю, буде водойма, аби це тільки клята війна закінчилась. О! Дьомік! Ще один товариш. Так, ну в основному тут кактуси. Що я можу сказати про кактуси і як перезимували кактуси? В мене тут опунції. Є тільки декілька рослин, це циліндроопунції. В основному я всі їх прикривала відрами. Не від морозу, а від опадів.
Це в кактусах так. Тому що опунції, циліндроопунції, взагалі будь-які кактуси зимуючі, вони не стільки бояться морозу, скільки вони бояться вимокання. Багато опадів. І тому я прикривала. Всі, абсолютно всі кактуси перезимували. Навіть малесенькі-малесенькі, ось хочу показати вам. Це були, ось бачите, де було відірваті вушка. Я їх просто так в камінчики потикала, і вони всі абсолютно перезимували, вони були не вкриті, це точно. І ось дали такі верхушечки. Поки я тут, і ось я побачила проблеми. Зразу скажу проблеми. Як би ми не хотіли, як би ми не старались, бур'ян зілляче рости буде. Звичайно, не так, як в саду, але ж тут є і мінус цього, що в саду можна пройти тяпкою, сапачкою пройдеш, а тут так не вийде. Тут потрібно все це робити вручну. Тут лежить агроволокно, агротканина, лежить під низом агротканина, зверху невеличкий такий слой, ну, шар, невеличкий шар піску, невеличкий. Але тим не менше, бур'ян є. Саме страшне у цій ситуації те, що він росте між кактусами. І там не то, що рукою, там навіть, ну, в рукавичці, самою, мабуть, в залізній рукавичці, все рівно поколися, тому що колючки неймовірно величезні. І це є мінус, це великий мінус. Можу сказати, що я знаю, що таке катування голками під нігті. Це відчуття, оцю біль я знаю точно. Вже мені не потрібно говорити, що це страшно, бо я знаю, що це дуже страшно. Коли хочеш видовбати ось ту зілиночку там, і голка попадає під ніготь. Біль страшенна. Хочеться все, все абсолютно вирвати і викинути. Що стримує? Велика любов до колючок. Тому я терплю ось це катування своїми рослинами і продовжую їх дуже-дуже сильно любити. Знову, що хочу сказати, що мене, мабуть, все-таки трішечки засмутило. Це те, що квітувати мої кактуси цей рік майже не будуть. Я можу сказати, що, ну, можливо, 2-3 кактуси зацвіте, і то буде дуже добре. Багато дали вони вушок молоденьких, дуже багато, але без квітконосів, без Тобто квіток немає. Це, де б вони не зійшлися вдвох, завжди йде бойові дії. При всьому, що вони два братики. Що подобається, це, звичайно, очитки. Це безпроблемні рослини, безпроблемні. Вони розмножуються, вони прекрасно ростуть, і вони є такими ґрунтопокривними, які все-таки не так пропускають ось це зілля. Я не знаю, звідкіля, от чесно не можу сказати, у мене на цій території взагалі немає вівсяниці. Зовсім. А вона попроростала. Де насіння взялось, я просто не знаю. Купа цього піску лежала в нас вже давно. І біля них теж вівсяниця не росла. Але, як бачите, по всьому рокарію в мене росте ось вівсяниця. Показую. Ось росте вівсяниця. Той рік це були малесенькі-малесенькі такі кущики. Я їх позалишала. Цей рік бачу, що їх треба буде відсаджувати і розсаджувати. Дьомік, не чіпай Рудіка. Ах же ж. І ще дуже подобається це молодило. <clears throat> Дьомік, я спеціально зніму відео по своїх молодилах. У мене є більше 50 сортів, всі вони чудові. Зараз вони набрали кольори. Зараз вони дуже яскраві і дуже гарні. Посаджені в мене вони ось з осені, ось так по цьому струмочку. Рудік відходить, а Дьомик підходить. Ось дивіться. Ось це кіт-кіт. Покажу вам ось такі молодила. Це очиток триколор. Ну, ось, бачите, все-таки. Це я перед цим дуже гарно все походила і пролазила і поприбирала. Деякі очитки, молодила ось так уже розростаються гарно. Деякі ще тільки-тільки думають, ось подивіться, як гарно, як діточки дає. Кактуси теж всі різні. Є темні, ось подивіться, які вони темні.
Є світлі. Скабіоза. Я підсадила сюди скабіозу, тому що все-таки я деякі рослинки для цвітіння посадила, щоб, ну, хоч якось було <clears throat> цікавіше, крім ось тих кактусів. Ой, все, я прийшла сюди. Ну, ось показую, це інший. Один єдиний кактус мені не сподобався. Він, ну, я б сказала, навіть трохи гарно захворів. Верхні ось вуха, вони, бачите, як ніби відгнили, але ось знизу і з нижнього ідуть молоді вушка. І вон. Ну, я бачу, думаю, що бачу. Бачите, а ось бачите, як верхні вушка відгнили. Це очиток і <clears throat> ось ті пагони, в кого він є, цей очиток, їх треба відскубувати, забирати, тому що він може стати ось таким саме негарним, як цей. А нам потрібно саме ось ці ріжки. Ой, я не знаю, чи ось ці ріжки потрібні. Такі цікаві. Це вже я показувала. Ось покажу, які молодесенькі. Дивіться, які маленькі. Це циліндроопунція. І ось це зіллячко, ось це, потрібно вибрати ось між цими колючечками. Проблема, я вам скажу. Дивіться, скільки вух молодих нарощують опунції. І ось тут я поки бачу тільки два квітконоси. Вірніше, дві пуп'янки. А то, мені здається, все будуть вуха. Такі плодючі мої. Ось дуже гарний. Ось які. Навіть без квітів. Ой, господи, як вони кусаються. А цей був не вкритий. І я не знаю, чи це він пізній, чи це все-таки тому, що було дуже багато вологи, він тільки почав прокидатись. Які гарні молодила, да? Наче троянди. Так, тут в мене теж очитки. Це високі, вони ось перегукуються із моїми спіреями. Спіреї, звичайно, потрібно стригти. Я не буду їм давати, щоб вони квітували. Зараз, ну що там говорити, зараз просто немає часу для цього, для стрижок, але потрібно це буде обов'язково зробити, постригти спіреї.
Це Gold Flame і Gold Princess. Gold Flame вона вища набагато за Gold Princess, тому їх треба буде підрівнювати. Ось така краса. На осінь у мене буде і та, і та. Так, доцвітає арабіс, теж треба обрізати обов'язково арабіс, тому що він вже відцвів і свою місію виконав в саду. Так, це Атлантіс, цей самий поки що дорогий очиток, але він погано наростає. Я хочу показати ще вам, це Ангеліна очиток, подивіться, який він яскравий. Просто пляма яскравості. Так, ще ось така опунція, да, опунція, подивіться, яка вона маленька. І теж уж вушки є, а ось, здається, ось один все-таки є ось цей, ось, здається, да, все-таки буде там цвісти. А тут, зараз подивимося. Ну, оце, здається, оце буде цвісти. Можливо. Ну, побачимо. Зараз важко щось сказати, але сподіваюся, що будуть цвісти. Хоч трошечки полюбуюсь і я, і вам покажу. Так, це циліндроопунція, ось моя. Вона теж почала, дає прирости. Квітів не бачу. Шкода, не бачу. І те, про що я дуже хотіла вам з самого початку розказати, вірніше, та рослинка чи той арабіс. Це рожевий арабіс. Господи, арабіс, іберіс, вибачаюсь, ось арабіс, і він білий. А це іберіс, і він рожевий. Я купувала той рік його, два малесеньких, господи, корінчики. Ну, такі малесенькі, ну такі малесенькі, що я вам не можу передати. І дорогі. Дорогий він був, цей іберіс. Я побачила його у Лесі, своєї подруги в Малині, і теж захотіла. Коли я його знайшла, я була дуже щаслива, купила, звісно, посадила. Я не сподівалася, що це точно саме буде рожевий. І він осінню один кущик, пару квіточок все-таки мені дав. Я побачила, що це дійсно рожевий. Він не так росте, як звичайний білий іберіс. Він зовсім інший має габітус куща. Цвіте він чуть пізніше. Ось він тільки зараз, господи, з твоїми комарами. Таке ж причіпкувати, як русня.
І таке неубієнне. Ось він такою кулькою росте. Подивіться, як гарно. Він у мене є два штуки. Дівчатка і хлоп'ятка, любі друзі. В мене його на продаж немає і не буде. Тому що я не знаю, як його розмножувати. От присипати його ось, бачите, як він росте. Дивіться, він йде з одного кореня, ось там корінь, ось там десь. Ось так він йде. Віточку сюди пригинати, от гілочку. Ну, тут пісок і агроволокно. Я не впевнена, що в цій спеці, у цьому піску він приросте. Тому я не знаю, я ще не придумала і, ну, поки що, на поки я не збираюсь його розмножувати. Просто шукайте, гугліть, і я думаю, що він є у пропозиціях. І он другий кущик. Теж, бачите, вони ростуть ось такою кулькою, і вони дуже-дуже доречні саме в рокарії або на гірці. Хочу ще показати вам, ось загубилося маленьке вушко від кактуса. Подивіться, воно навіть у землі не стояло, вушко це просто впало. Але воно ось приросло, дивіться, боком приросло і дало нове життя. Це говорить про те, <clears throat> що кактуси, вони дуже-дуже живучі. Вони хочуть жити, і дивіться, який гарний очиток, і як гарно він обійняв камінь. Ну, ось так. Там очиток Мідендорфа. Я вже знову наговорила вам набагато-багато. Ось так. Прекрасно зимують і ростуть ось в таких, ну, як би сказати, імпровізованих кашпо молодила. Вони не поливались, вони не укривались. Ось собі там росли та й росли. Ой, дивіться, дивіться. Дьомік, ну не чіпай Рудіка, ну я тебе прошу. Пам'ятаєте, я показувала інкарвілею. Я купувала її і показувала ось, що саджала. Вона боїться дуже вимокання. Там був маленький корінчик, і ось вона вже проросла, мабуть, за 1,5 місяця добрих. Ну, очитки, очитки, очитки. Це їх час буде на осінь, і саме осінню вони покажуть свій найкращий найкращу декоративність. Ну, ось так. Молодилка. Теж циліндроопунція, ця була вкрита. Але, як бачите, ну, можливо, вона ще маленька, тому вона квітів не дасть. Але гарно. Дьомик вже нема. Був і нема. Ну, ось така моя на сьогоднішній день. Це середина травня. Ось така мій рокарій. Я задоволена. З мінусів це єдине, ну, зілля тут потрібно так, вручну. Інколи навіть пінцетом це робить. Але задоволення, ну, для мене це велике задоволення. Ось теж. І одні вуха. І ось такі маленькі. І ось такі. Вони різні, різні, різні. Дуже-дуже гарні. Всі. Так, буду виходити. Ну, показала, розказала вам. Подивіться, який гарний очиток я отримала від своєї подруги Оленки із каналу Фазенда. Оленка, дякую. Він шикарний. Я вже його розсадила. А ось я отримала делосперму від Світланки. Це рожева, а он моя жовта. Тут поселились мурашки. Поселилися, ось, ну, я думаю, ви бачите, да? Я спочатку, дивіться, комар. Я спочатку їх труїла. Вони знов тут з'являлись. Потім я за них забула. І ось бачу, дивіться, вони тут собі живуть, розкошують. Я вже навіть їм дозволила тут жити. Чому? Ну, мені якось так цікаво стало. Жителі саме цього рокарію, саме цієї пустельної зони поселились і є мурахи. Ну, звичайно, це жарт, їх потрібно буде знову протравити, але вони через деякий час знову повертаються сюди. Ось, бачите, ось таким місцем вони облюбували саме ось цю територію і там живуть. Ну, якщо їх залишити, то вони скоро обживуться на всій території мого рокарію. Дорогі друзі, я дякую, що ви зі мною. До речі, знаєте, ви мене розчулили до сліз, коли я виставляла попереднє відео емоційне, ну, з такою великою якоюсь, знаєте, Біллю за все. Ну, от буває так, знаєте, як кажуть, накатіло. Да? Ось так, мабуть, і мені. Ви мене підтримали, і ви були дуже, господи, були дуже гарні коментарі і під самим відео, і в приват була підтримка, і гарні слова, і поради, як відвадить вандалів. Я вам всім дякую. Я чесно дякую, я знову плакала, але плакала від радості за те, що в нас є стільки добрих і гарних людей, які готові не тільки підтримати, а і допомогти, і підставити своє плече, розрадити і справами, і словом, і ділом. Тому живемо, працюємо. Емоції – це добре, і, мабуть, все-таки час від часу треба і поплакати, і посміятись. Життя коротке, війна триває, кінця поки не видно. Іде знову наступ, знову біль, знову гори. Воно, в принципі, не закінчувалось, але ж, коли воно посилюється, то неприємно. Є паніка, ну, я не кажу за себе, але є в людей паніка, є ось такий якийсь настрій. Знаєте, все пропало. Він час від часу з'являється, тому що народ без підтримки влади воює без підтримки влади, народ в основному, да? Ну, якщо є, то мінімальна ця підтримка. Воює простий народ і кладе саме цінне, що в нього є життя, більш в нього нема нічого, і ось якийсь клапоть землі, а інколи і цього немає. Тому дуже боляче. І от час від часу приходять такі думки, що все пропало. Але ні, збираємося, працюємо, живемо, допомагаємо, дякуємо тим, хто не опускає руки, а це наші воїни, це наш фронт, який дає можливість ось цього чудового вечора зняти для вас відео, поговорити з вами, запитати, як ваші справи, як ваш настрій, підтримати ви мене, я вас. Ще раз я всім дякую, безмежно дякую, що ви в мене є справжні, от справжні друзі, багато справжніх друзів. Я це дуже-дуже ціную. Ось показую, як в нас заходить сонечко наше українське.
Ось така краса. Чомусь замовк соловейко, мабуть, теж мене слухає. Він співав, коли я вийшла із телефоном, він... Рудік, дивіться, Рудік щось задумався, сидить. І ось така. Така в нас природа, такий в нас край, така в нас Україна. Гарна, люба, дорога і саме основне, наша Україна. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.